Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow Garden.
Йоу, всім привіт!
Якщо чесно, Дімон, капець, як давно я сюди не заходив. І м, зайшовши щас сюди, я побачив, е, тут <laughs> з бджолами додавалась якась нова двіжуха, ти якийсь поставив лайк, це вообще, короче, рознос. Що це таке?
Да, тут, коротше кажучи, повиходило парочку оновлень, поняв, Е, саме глобальне таке оновлення, по словам самого адміна, буде десь, е, получається, вже за тиждень. Там буде якась е, літня обнова, він казав, коротше, купа всяких приколів добавить, купу поміняє, ще щось, ще щось.
Угу.
Оце саме прям цікаве. А з того, що добавили там оце тиждень назад, то ось, як ти бачиш, у нас появився тут медведик такий, він дає ось квести, поняв. Тобі там треба покласти сюди щось, сюди щось, потім, потім е, там поговорити з ним, він типу його крафтить і віддає тобі якийсь прикол.
Да, да.
М, З того, що я ще замічав, е, були вертали ніч, поняв?
Ага, ніч вертали.
Да, в- ну, якийсь період вона була, але м, е, не дуже то і довго. І е, щоб ти понімав, то це відбувалось приблизно так, що якщо, наприклад, сімнадцять нуль нуль було ось, то це були е, бджілки, сімнадцять тридцять це ніч, потім вісімнадцять нуль нуль опять бджілки.
Угу.
Оце приблизно так відбувалося.
Типа по черзі.
Ну, типу того, да.
А що таке Friendship Pot? Якийсь типа горшок?
А, да, я спочатку теж на нього щось дивився, думаю, що це таке, на що воно надо. Ну, але по самій назві то зразу понятно, що воно якось е, стосується друзів. Е, і це така, коротше кажучи, фішка.
Що можна семечки купляти? Отдельно, типу. Ну, точніше, передавати семечки?
Е, ні, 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 ні. Коротше, ви куп... е, хтось один купляє горшка. Понь... А, кстати, почекай, у мене, по-моєму, він навіть є.
Угу. Горшок.
Да, ось сьо. Friendship Pot. А, ось сьо я даю тако лінк.
Ну.
Оба, поняв? У нас тепер в обох є цей горшочок.
М да, да.
Ми йдемо в свій garden, ставимо його в garden і.
Угу. А в тебе був один, а тепер їх два, чи що? І в тебе, і в мене?
Ну, типу того, да. Я його купив, і я з, з тобою, типу, в парі це робиться, бо він, типу, як, ну, для друзів.
Ну. Ага. Get damage to tent. Блін, дев'ять годин.
Да, да. Ну там такий прикол, що ти повинен зараз іти в мій сад, а я тобі покажу, як це виглядає ось. Я, типу, приходжу, я зайшов до тебе там в гру, поняв, туди-сюди, прийшов до тебе в цей, в сад, і отако бемц, оба, поняв?
Ага, давай, давай. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І, і воно, типа, почало рости, да? Трошки.
Ну, кожен раз я повинен оце там е, КД, там нехай скільки оце, дев'ять годин, да, вісім, там, не знаю. Кожних оцих дев'ять-вісім годин, типу, треба приходити друг до друга і нажимати кнопку, щоб воно, типу, росло.
Ага. А воно щось вообще там жорстке, навірно, ні?
Ну, воно якесь таке, я не знаю, воно безтолкове, я так поняв, воно чисто декоративне.
Ага.
Поняв?
Ага, дев'ять годин три хвилини далі киде.
Да, і ось. Да, да.
Я поняв. Хорошо.
Такий момент.
Хорошо, з цим я розібрався. Я бачу, ти тут ще купу всього настроїв. Це ще з ума зійти. <laughs>
<laughs> Ні, ну дивись, саме саме прикольне і цікаве, що я зробив, то це ось от, от, ну, от, ось о, кавунчики.
Ну, це я бачу, да, вони геть здорові.
Там воно і перець теж торчить, і горох я туди, помню, ставив, і какао ставив, коротше, я там вообще.
Ти, коротше, все в один поставив, поставив мільйон поливайок і сидів балдів.
Да, да, <laughs> типу так.
Хорошо, хорошо, з цим я розібрався. Дивись, у мене є міфічне яйце, я його поставлю, але це, коротше, не саме головне. Саме більше ще мені що цікаво, я тут тільки що seed дивився, і тут є Ембер Лілі.
Да, на новому цьому оновленні, яке проходило останній раз, нам показали е, нове насіння призматичної якості, е, а також ще й по приколу, коротше, Кент зробив е, там нові оці мутації, поняв, нові бафи. У мене деякі навіть фрукти там є з, ці, з цими мутаціями.
Угу.
Одна ось, о, е, я пам'ятаю точно десь на якихось, то, чи то квітах бачив, чи що. А, я знаю.
А,
Heavenly, да.
Heavenly, Heavenly, да. О, то все, є роза в тебе Heavenly.
Да, це перша якість, типу, перша нова мутація, і друга, м, вона якось там пов'язана із сонцем, поняв? Він запускає анімацію свого персонажу, і якщо у випадку з Heavenly оце Бібізян просто лівітірує, поняв, отамо над е, косметикою, то м, в случаї, у випадку з сонцем, е, він якось, коротше, теж взлітає, сонце в руки до себе бере, починає світити, і я так розумію, що якось то повинно, получається, м, отримуватися ця сама мутація, якось там Давен, що то там воно зветься.
Угу.
Але я навіть бачив скріни, що для цього походу треба буде соняшник, бо ти, типу, тримаєш соняшник в руці, дивишся е, на свій е, город, і таким чином, типу, відбив- відбиваються промені від сонця до соняшника, від соняшника до саду.
Обалдеть.
Це якась так, ну, може, це, звісно, трошки, ну, така як обманка, знаєш, скам там, я не знаю, але звучить обалдеть як важко.
Ну, чорт його знає, чувак. Але ж е, тут і сама ігра зроблена так, щоб ти постійно сидів, постійно кайфував. Ну, як, не сильно і кайфував, навірно, ну, постійно сидів, <laughs> коротше, фармив, і тільки тоді в тебе, можливо, щось буде.
Ну так, постійно сидиш, щось кліпаєш оченятами.
Ну да, да, типа так. Коротше, дивись, у мене є е, пет п'ятдесят восьмого левела, два п'ятдесят п'ять, лисиця п'ятдесят четвертий, зомбі сорок восьмий і єнот сорок третій.
Обалденно. Скоро вже можна буде прокачувати слоти.
А... Оце ж я хотів за це подивитись. По-перше, я побачив Flower Seed Pack, оцей Exotic Flower, тепер його за робукси можна купити. І я бачу нове преміум анті-бі яйце.
<laughs> Ну, е, там, коротше, такий прикол, що воно не тільки за робокси, поняв?
Воно ще й ми, випало мені разочок з оцього ось ведмедика, в мене є оса.
Ага, з того медведя щось може випасти, да? Таке жорстке, типу.
Да.
Жорстке.
Типа, типа того.
Є просто ще друга е, тема. У мене, походу, blueberry треба посадити, бо він хоче blueberry, якщо я не помиляюсь, цей медведь.
Да. Там е, потім треба буде помідор, потім треба буде морква, і вона йому треба якась, е, знаєш, тяжка, типу, в тому плані, що просто, ну це, коротше, мем якийсь.
Да, да, я понял. Необычно.
Ну, типу.
М-да. Це, конечно, серйозно. Но, м, що, кстати, по поводу оцього преміум анті-бі яйця я хотів сказати, це те, що уже оцю ось бджолу круту червону і оцього ось стрикозу фіолетову, чи що це воно, це вже все можна купити у нас в магазинчику, в ковшопі по посиланні в описі. Там, короче, всі класні пети, все-все-все є. І королева е, ця, королева бджола там є, ну, короче, купа всього.
Так що по-любому треба залітати.
Yes, yes. І ще рознос. Ну, тут ще не додали, да, воз- можливості ще більший сад робити.
Е, ні, поки що не було. А я оце тільки що, тільки-тільки-тільки поняв, відкривав свій інвентар, дивився, що там, е, куди поставити варити мед. І хочеш прикол, знаєш, що в мене украв єноту якогось із підписників, коли я тинявся туди-сюди?
Що, що?
А ти біжи, подивись сюди, я в тебе тут біля саду стою.
Е, щас, щас. Так, Flower Seed Pack відкрию. Подивлюся. Foxglove випав. А що це? Це кактус?
<laughs> Це кокос, він Pollinated, Disco, Honey Glazed е- і Frozen.
А, кокос. Обалдеть, просто я вже в шоці.
Обалдеть, просто. І це, ну, просто на халяву мені приніс єнот.
Поставлю тобі лайк. Раніше такого не можна було робити.
Дякую.
А в мене три є.
Да, не можна було. Ну це видно, ти. А ти сам собі зміг поставити, ні?
Ні-ні.
А як це так, що те два було зразу, і я третій поставив? Ну, коротше, якийсь мем, поняв.
Я не знаю, чуваче. Як воно це все відбулось, але <laughs> відбулось воно вообще по-дикому.
Та оце ж.
Ладно, хорошо. У мене по факту є якісь ось теж а, мутації. Ну, звісно, таких диких і прикольних нових у мене тут сто відсотків немає. Но це теж, блін, прикол. Якщо чесно, я б уже не носив е, мед е, ці бджолі, бо в мене його є сімсот повню було, а зараз я не знаю, скільки є.
Ну, отут ось кожен раз то треба буде, буде, надо буде додати.
А, п'ятсот дев'яносто три.
Зараз там, до речі, Honey Glazed поливайка.
Да, я все купив.
А, ну ладно.
Ну, у мене того щас і менше, у мене було сімсот, а зараз у мене п'ятсот дев'яносто три, бо я там все купив, що там було, коротше.
Я поняв. <laughs> Окей.
У мене, ну, коротше, багато що було.
Але такий просто прикол, що мені надо pollinated помідор, поняв? І він ще й надо нуль дев'ять.
Угу. Типа великий.
Ну, це типа да.
Мені треба ось pollinated цей blueberry, блін. Коротше, там пахати надо, йо-моє.
Таки да. Ну, що в мене тільки один pollinated томат є, але він нуль сім.
<laughs>
На жаль, трошки не хватає.
Коротше, система дуже похожа до м, отого, знаєш, е, як то був такий, типа, живий кущ, що хавав ото все, поняв?
Да, да, да.
Типу того.
А що тепер зробили, що його можна тепер все время сувати, чи що цю штуку? А, вона вже не три хвилини, вона тридцять секунд.
Да, воно там дуже. Да, да, да. Дуже швидко обробляє ото все.
Оце прикольно. Коротше, хорошо, з цим я поняв. З цим розібрався, з цим розібрався. А вообще в оцього чувака можна подивитися, ну, які е, ці круті штуки можуть бути далі?
Ня. Ня.
Тобто, а ти скільки левелів ти пройшов?
Я не знаю, ну мене там це виходить, я приніс йому а, blueberry, я приніс йому розу, потім приніс йому моркву, і зараз оце моя томата. То це четвертий рівень, виходить.
Ага. Ну, значить, коротше, моркву я можу купляти.
Да. І треба вона важка, тому ну, я тобі пропоную зразу під поливайками садити, бо то, звісно, мем.
Це взагалі прикол. Ладно, я поставлю пару поливайок. У мене. Ем, так, е, де воно там той? Ну, мастер поливайку я не буду йому давати, але я поставлю Basic і Advanced у мене десь була.
А ти можеш просто дві basic поставити, Advanced, ну, по суті, не обов'язково.
Де?
Ну, є.
Так, ну blueberry я позбираю, хай вони, може, потім великі виростуть, я не знаю. Ну, я б не сказав, що в мене морква велика виросла. Я оце думаю, може купити ще пару штук, а там потім побачимо. Яка з них велика виросте, така й виросте. Обалдеть, і бджоли літають, і щас Frozen двіжуха піде. Я вообще в шоці. Скільки всього? Мені цікаво, знаєш що? Мені цікаво оце подивитися, м, на що там в нас по косметиці продається. Це мені супер-супер інтересно. Так, лисиця хотіла вкрасти манго, в неї ні чорта не вийшло. Ну, таке буває. Таке буває, що поробиш? Косметика. О, трактор. Ну, у мене вроді трактор є. Cooking pot у мене теж є. Смолскейпа я би купив. М, ну і в принципі все. Більше нічого такого. Siegen Crate. Якщо чесно, якщо чесно, даже не знаю. У мене отака є, а отакої в мене нема. No stealing. No stealing прикольно. О, єнот приніс Pollinated Celestial Shocked Mango. У Дімона. Moon Mango. <laughs> Можна буде засунути її сюди. Pollinated Celestial Shocked Moon Mango. Ну, бо, в принципі, продавати я теж міг, звісно, але у мене вже стільки грошей, що особо я й не парюсь по цьому поводу. Я тут можу купити все і абсолютно що завгодно. А ще у мене появився Blueberry Pollinated нуль двадцять шість. Я не знаю, чи він захоче його брати, але я дуже радий, дуже буду довольний, якщо він захоче. нуль двадцять чотири, а в мене нуль двадцять шість. Но! <laughs> Так. Я... Let's craft. Let's go, пацан. Time to cook. Опа! І все, дальше crate. І мені треба Orange Tulip Pollinated. А в мене вроді така тема є.
А, там ще й tulip надо. Я вообще забув за нього. Саме складне, що було, то це була троянда а, і морква.
Orange Tulip. Ну, у мене нуль нуль чотири, я не знаю, він геть маленький.
А йому надо, по-моєму, нуль вісім чи нуль шість, скільки?
нуль нуль шість надо, а в мене нуль нуль чотири. Зато він дав мені Flower Seed Pack, з якого мені випала роза. <laughs> Спасибо.
<laughs> Нормально. Ну я ось вчора робив невеличкий open case, поняв, оцих всіх паків, то в мене лілаків оцих легендарних прям вообще тонна якась випала.
Так, ну дивись, у мене тут є Orange Tulip. Якщо я поливайку поставлю, він стане pollinated чи ні? Як робить поливайка вообще?
А, яка? Так вона. Ні, ні, вона ж вообще другий ефект дає.
Який?
Honey Glazed.
А, все, поняв. Так і короче, все, і ме- е, ці бджоли зараз перестануть літати, і все, і в мене не буде Orange Tulip.
Ну, є варіант, звісно, поставити свою бджолу, поняв, отого пета, але вона літає раз у двадцять двадцять п'ять хвилин. Там, ну, в залежності від того.
Та це да, да, це капець.
Оце ж да. Короче, ну.
Короче, що? То тоді дай мені Orange Tulip, а в тебе їх багато, я знаю.
Ого, пацан.
Хе-хе. Ну, пацан, я тобі лайк поставив, чу, лисий.
А ще що? Чу, спасибо, конечно, но мені теж там лайки ставили.
Чу, ну, конечно, лайки, лайки надо. А ну найди тут Orange Tulip мені.
Тобі ж треба ще й великий. Ну вони в мене ті, що якраз, то, коротше, тобі, тобі не дуже везе, походу, пацан.
Та нуль нуль шість мені надо.
Оце скільки? нуль нуль п'ять?
Обалдеть, він малий.
У мене просто ті, що pollinated, то вони манюнькі. Оце ось скільки. нуль нуль п'ять теж, то ти прикалуєшся з мене.
Ось що, ось що в тебе є, ось що в тебе є.
То він Celestial, жалко.
Та байдуже, він стоїть два гривня, дай мені цю штуку.
І що? Так він гарно світиться, хай буде, не дам.
Чел, дай.
Ні, не дам. У мене ще десь тут були.
Ну, ось що є ще один. Ось що є ще один. Тобі їх тут багато.
Він диско шок. Це той, що манюній, він поменший, він точно тобі не підійде. Я, видно, всі ті потратив, які були в мене.
Ах. Ось що у тебе є ще один. Ось ось в краю, оцей великий. Воно він в краю. Він ззаді оцей великої золотої штуки. Pollinated Tulip, Orange Tulip, Pollinated Shocked Frozen.
Де це ти бачиш?
Ну ось, стань тут, де я, подивись.
Ну, стою.
Ну, внизу ось він.
В якому низу?
Ну, одійди.
А, бачу, ось, ось, щось бачу. нуль нуль шість. Тобі повезло, пацан.
Давай. Я знаю, бо я його видивлявся. Хе-хе-хе, все.
Ага.
Заскамив мамонта.
<laughs> Сна...
Ха-ха-ха.
Снайпер, снайпер, да?
Снайпер, да, за стрім снайпер, пацана, let's go. Так, на ти цю штуку, пацан, на тобі меду. А ну, let's craft. Так, ну поки яке. А, далі дають нектар staff. Надо Pollinated Роза. Ну, Pollinated Роза в мене, кстати, повинна бути. один тридцять шість, а надо мені сіки, я не подивився. Півтора, навірно, надо. один і чотири, а в мене. А, я- все нормально, вона підійшла.
Серйозно?
Да. А далі надо морква.
Не поняв щас.
нуль тридцять три. А ти там моркву случайно не садив, пацан?
Ня.
Чо?
А, а, а чого вона мені надо, що?
Ну, ну да, да, морква. Там, я думав, в тебе може є. Ти такий любитель екзотичних приколів.
Е. <laughs> Ну, знаєш, не дуже екзотичне так-то, якщо так подумати.
<laughs> Ну да, екзотикою воно не сильно пахне. Ну, що поробиш? Коротше, моркви в тебе, значить, нема, да?
Моркви, значить, в мене немає. Я воно даже, бачиш, назад посадив е, пампкіни, назад посадив е, той во, ось, о, яблуко.
Значить.
Бо я вже поняв, що це буде прикол.
М-да, я вірю в це, що це, походу, в натурі прикол. О, томата куплю.
Яблуко теж давай куплю, а то воно може потім не буде в продажі. Коротше, чорт його пойми. В общем, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставте свої подобайдени, обов'язково заходьте в ковшоп і купляйте те, що вам подобається і треба. А з вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.